Роздроблені неподільні, що завжди їдять, ніколи не з'їдають причастки носячий повнота Святого Духа, тіло Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа подивіться мені.
Єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Знаменувалося на нас світло лиця Твого, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник і сповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Бог Господь появився нам. Не бійся, виплинь на глибінь, бо Христос з тобою. Не бійся, не бійся, не бійся.
Спаси, Боже, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Ми знайшли віру і істину, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих таїн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя,
Прості прийнявши божественне святих, пречисте, безсмертне, небесне і животворче, страшних Христових тайн достойно, подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День увесь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросиш саме себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. У мирі вийдім.
Амінь. В імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають, спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї, охорони освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественної сили Твоєї, не залиши нас, що уповаємо на Тебе, мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям, владі війську і всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар застає, що сходить від Тебе, Отця світла. І Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста, заступництвом святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, святого мученика Арета й тих, що з ними всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Помолимось за наших військових. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Щиро дякуємо за нашу спільну молитву, за вашу присутність. Десь так заохочую і запрошую залишитися і помолитися спільно на Вервиці. Також, е- хто би хотів приступити до таїнства сповіді, покаяння, то зараз я буду сповідати.
Тіло і кров Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається. Господи Боже.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Просимо Тебе, Господи, про припинення війни в Україні, про мир в Україні і в цілому світі. Просимо за кожного нашого воїна, який тримає наше мирне небо. Просимо Тебе, Господи, попіклуйся сьогодні кожним серденьком, котре Тебе потребує, котре Тебе призиває. Заступаємося в цій молитві за наших воїнів. Просимо, огорни їх своїм милосердям, своїм миром, своєю радістю, любов'ю, теплом. Просимо за всіх безвісті зниклих, за всіх полонених, за всіх дітей, котрі залишились сиротами, за всіх вимушено переселених, за всіх тих, котрі зазнали знущання в цій війні, за всіх тих, котрі втратили все своє майно. Просимо за кожного і кожну, котрий потребує сьогодні нашої молитви. Дякуємо Тобі, Господи, за цей день, дякуємо за наших, за нашу церкву, за наших священників. Дякуємо за те, що можемо прийти і всі разом молитися. Дякуємо Тобі, Господи, за всі ті ласки, які нам посилаєш щодня. Дякуємо за наші сім'ї, за наші родини. Дякуємо за наших батьків і за наших дітей. Дякуємо Тобі, Господи, за все, що отримуємо. Слава Тобі, Господи, за Твою неймовірну любов до нас, за Твоє батьківське любляче серце. Слава Тобі, Господи, за Твою незбагненну любов. Слава Тобі, Господи, бо Ти початок і кінець. Слава Тобі, Господи, бо Ти є всюди. Слава Тобі. Прошу про молитву за моїх племінників, котрі на передовій, Петра, Андрія, Богдана, за брата Михайла, за Тараса, Андрія, Василя, Володимира, <clears throat> Івана, Степана, Данила, Миколу, Руслана, Руслана, Мар'яна, Мар'яна, за швидку реабілітацію нашого співця Володі після поранення. А також сьогодні прошу про молитву за мою двоюрідну сестричку Христину в день її народження.
Зараз кожен може подумати про свої особисті прохання за своїх рідних, друзів, близьких, знайомих, можливо, за якісь складні життєві ситуації. Будемо всі разом в цих наміреннях молитися Ісусову молитву. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 За Ганну, яка лежить в реанімації після крововиливу, просимо Тебе, Господи. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Боже, будь милостивим до мене грішної. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву. Благословенного вам вечора і спокійної ночі.